Випереджає Крушинського, буде аут для Полісся. Михайличенко. Знаходить можливість прострелити, удар, м'яч у воротах. Микола Гайдучик забиває, і цей м'яч має бути зарахований. Це не має принципового значення.
Ховано! Микола Гайдуч.
Дивимося повтор епізоду. І все почалося з достатньо швидко розіграного ауту. Михайличенко м'яч отримав. Виграв ось ці відскоки у Полегенька і ще й з-під Полегенька прострелив. От подивіться, тут Полегенько не зміг собі дати раду із Богданом Михайличенком. Прострелив, ну а Гайдучик випередив Жана Педросу і пробив повз нього.
Хто його битиме?
Олександр Назаренко. Вихід віч-навіч проти Домчака Назаренко сьогодні програв. Голкіпер дуже добре і своєчасно вийшов з лінії воріт і м'яч відбив. Зараз з лінії нікуди виходити не можна. Отже, Назаренко проти Домчака, 38-ма хвилина, пробиває пенальті Полісся. Удар 2-0. Олександр Назаренко забиває. Ми говорили, що для нього дуже важливо забити, стартувати.
Стартує з складна
Ситуація для Карпат. Будучи авторами активніших атак на старті матчу, зараз наприкінці тайму вони вже горять 0-2.